EURO5 – запорізький бренд, який з'явився під час повномасштабного російського вторгнення. Мережа фірмових заправних станцій не тільки успішно розвивається, а й вже змогла себе зарекомендувати. Компанія забезпечує пальним основні комунальні підприємства Запоріжжя та регулярно бере участь у тендерах.
Це найбільша довіра міста, коли комунальні служби, які підтримують роботу міста, його рух, довіряють нам, і ми можемо себе назвати якісним партнером руха Запоріжжя. Ми обслуговуємо такі компанії, як Запорізький електротранспорт, обслуговуємо всіх, хто дбає про свій автопарк та хоче бути впевнений у кожному своєму кілометрі.
Завдяки партнерським програмам паливні карти і талони EURO5 закуповують також приватні фірми.
Тому що тут якісне паливо і наша вода вчасно буде доставлена до домівки запоріжців.
EURO5 дає якісне пальне постійно в наявності, а ми відповідаємо за якість перед нашими споживачами, тому така колаборація є самою найкращою на сьогоднішній день.
Слоган «EURO5» – «Якість – це наша відмінність». Компанія має прямі контракти з провідними нафтопереробними компаніями Європи – «Орлен», «Інсаойл» та «Ромпетрол». Паливо проходить обов'язкову перевірку якості у сертифікованій лабораторії.
Кожен може запевнитись у якості, по-перше, у чесному проливі, по-друге, у чесному проїзді. Тобто наш пролив відповідає розходу. Всі паливовози, які ми приймаємо, вони супроводжуються відповідною документацією від заводу-імпортеру європейського зразка, також українського. Присутні всі паливні пломби, а також всі документи, які відповідають якості на кожній станції.
Мережа «EURO5» наразі налічує 8 заправних станцій, що розташовані в усіх районах Запоріжжя.
Вітаю мені до повного газу і 20, і 25-го. Я являюсь постійним клієнтом сети EURO5. Мені дуже подобається якість, ціна соответствует. Рекомендую всім своїм друзьям, товарищам. В принципе, многие уже приезжают и уезжают очень довольные, потому что качество действительно хорошее, это чувствуется по машине. Також дуже подобається відношення до клієнта, сервіс всегда, машинку помоют, если это надо. Я очень-очень рад, что у нас есть такая сеть заправок, как EURO5.
На кожній заправній станції за європейським стандартом є фудмаркети з найнеобхіднішим у дорогу та швидкими перекусами.
На EURO5 найсмачніші хот-доги в Запоріжжі.
Компанія вірить у майбутнє Запоріжжя, веде соціально орієнтовану політику, справно платить податки і планує розширятись.
Після повномасштабного вторгнення ми побачили відсутність лідерства на регіональному ринку в постачанні якісного пального. Ми побачили в цьому свою нішу та взяли відповідальність та лідерство за постачання якісного пального для містян.